Далі поговоримо про російський терор на Херсонщині. Впродовж цієї доби над Херсоном кілька разів фіксували ворожі дрони. Лунала повітряна тривога, про це повідомила місцева влада. Крім того, росіяни не припиняють обстрілювати і область. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 29 населених пунктів. Били окупанти по критичній та соціальній інфраструктурі. Внаслідок атаки поранено 5 людей, пошкоджені житлові будинки, пункт незламності та автомобілі.
Олександр Толоконніков на зв'язку, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Яка оперативна обстановка зараз у вас?
Ну, сьогодні у нас знову є поранені, слава Богу, без загиблих, але наразі на цю годину у нас 6 поранених. Знову росіяни зранку самого тероризують Херсон дронами. В більшості спочатку атакували автівку в Херсоні, в Дніпровському районі троє чоловіків отримали поранення. З самого ранку був скид на чоловіка приблизно біля центру, на одній з вулиць. Також він отримав поранення. Жінка в Антонівці постраждала ще минулої доби, але тільки сьогодні звернулася, тому що їй стало зле, звернулася до лікарів. І також ввечері приблизно о 19:45 також був скид на чоловіка. Наразі 6 постраждалих. Постійно борються з цими безпілотниками наші оборонці, багато збивають, особливо FPV майже не долітають до, окрім тих, що на оптоволокні, але й проти цих також наші оборонці вже мають засоби протидії.
Олександре, якщо говорити про 2025 рік, то загалом за цей період 2 місяців, за вашими спостереженнями, як змінилася і тактика, і кількість російських ударів по Херсону та області?
Ну, суттєво зменшилась кількість атак артилерії і мінометів саме по Херсону, якщо казати, порівняно з 2024 роком, і збільшилась кількість безпілотників. Тобто вони в тому числі і відпрацьовують навики обходу радіоелектронної боротьби на самому Херсоні і навички бою самого безпілотниками. Тому тут кількість безпілотників просто, мабуть, я не знаю, наскільки на інших відтінках фронту, але якщо казати, мабуть, про густонаселені райони, особливо місто таке обласного значення, як Херсон, то, мабуть, це єдине місто, в якому стільки ворожих дронів, які постійно атакують цивільних, це маршрутки, і комунальні служби, і лікарі, рятувальники, поліцейські під постійними атаками.
Пане Олександре, під атаками дронів просто зараз і Одеська область, там зараз оголошена повітряна тривога. І от пише Олег Кіпер, це голова обласної військової адміністрації, пише і просить одеситів та жителів району ще раз просить бути в укриттях, тому що можлива масована атака ударними безпілотниками. Дуже просимо, друзі, залишатися і в тих областях, де зараз оголошена повітряна тривога також, тому що повітряні сили повідомляють про те, що загроза ракетних ударів також зберігається. Тому просимо дуже бути пильними. Пане Олександре, насправді і на Херсонщині також зараз лунає повітряна тривога, і ми розуміємо, що Херсон, ну, фактично щодня знаходиться під обстрілами. Інтенсивність, наскільки ви можете оцінити? Ви сказали, що дрони з'являються, вони іншої комплектації, щось нове росіяни вигадують. Те, що відбувається, як змінюється ось ця тактика обстрілів, що можете про це сказати?
Ну, так, десь приблизно до 2000 зараз зальотів дронів на саму Херсонщину, більшість це саме на Херсон. Львину долю, як вже казав, більше 80% наші оборонці збивають. Продовжуємо їх також підтримувати новітніми розробками радіоелектронної боротьби. Разом з Олександр Прокудін, голова військової адміністрації, нещодавно перебував в Вільнюсі, там зустрілися з розробниками однієї з таких прогресивних систем радіоелектронної боротьби, і ця людина подарувала 20 таких систем для того, щоб обладнати наші автівки, які евакуюють людей і медиків, щоб вони були в більшій безпеці. І це дуже важливо для нашої області, це цей захист, і будемо продовжувати і пробувати допомогу просити і закупляти для наших оборонців, для того, щоб забезпечити їх безпеку.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, я нагадую.